Влог Тенеріфе. Let's get started. Surf look. After surf look. Взагалі хочеться зробити цей влог не просто про відпочинок, а про різницю станів. Тому що рік тому ми були також на Канарах, на Гран-Канарі, зараз на Тенеріфе. Але тоді мої думки були взагалі не про щось прикольне і круте. Тому буду розповідати. Ми приїхали в національний парк Анара? Агара?
Ніагара.
<laughs> Ні.
Анага.
Анага. Тут така погода, як в Кракові, я не розумію, що ми тут робимо. Це дошки наші. Купили. Їдемо серфити. Так, у нас третій день серфу. Мурчик, як тобі?
Клас. Волни клас. Ми знайшли класний пляж, там дуже сильно дує вітер, але волни офігенні.
Я сьогодні прокинулась в 7:30, попрацювала і потім ми катали. Ось, планую так от прокидатися, щоб прям ще раніше.
Майор. Коли дружина їбаше.
Як на смак мурмайот?
Як водичка.
Ми тут вже тупо як місні. До 12 працюю, потім пляж або серфінг. Так мені, звісно, подобається. Я думала, я так багато тут буду записувати. Насправді такий вайб просто відпочивати, на пляжику лежати. Коротше, це буде міні-влог, походу.
Ще хотіла розповісти саме про різницю, як я була на Канарах в тому році і зараз. І це саме дуже велика різниця емоційна і психологічна. Тому що тоді начебто картинка була така сама, але я і всі мої думки були тільки про ось цю мою реалізацію психології, про блог, про практикум і про все таке. І насправді це було дуже тривожно. Я не знаю, чи це видно в тому влозі чи ні, але стан був жахливий. І в цей раз, коли я приїхала, і в мене part-time тут робота як PM, якби я до блогу відношусь як до хобі, мені емоційно, психологічно набагато-набагато краще. І я дуже вдячна собі, що я завершила той етап з психологією, саме як робота як психолога моя. Ось, тому що я начебто і мріяла про це, але коли я на практиці стикнулася, як це важко саме працювати з іншими людьми, то це було велике рішення для мене припинити. Ось, тому головне для мене було признатися собі, і тому дуже рада, що зараз не так. А ось тут ми будемо серфити. Після серфінгу ти завжди виглядаєш так. Неважливо, ти спіймав хвилю чи ні. Океан просто робить цей неймовірний style. Всім доброго ранку. Ми сьогодні переїжджаємо на тиждень в інше місто. Я вже зараз зібралась. Я така сонна. Останні вихідні насправді, тому що зараз субота, ми переїжджаємо і в наступну суботу вже повертаємось. Тому план на останній тиждень, куди хотіли поїхати, доїхати, що хотіли доснімати, доснімати. Але за весь цей місяць я носила всі речі, що взяла. І я вважаю це, знаєте, якби взагалі-то, як це? Ну, коротше, це респект. Мурчик, наша остання кава в Лос-Америці. Ти рад?
Не кажи ніколи останнє.
Крайня, крайня. Або я кажу, another one.
Another one.
Ще одна. Una americana y una cappuccino con leche de avena. Ми тут вже тупо як місні.
Насправді я дуже ефективно тут працювала, незважаючи на те, що, звичайно, тут такий розслаблений вайб, але якось я практично кожен ранок прокидалась раніше, ніж я прокидаюсь у Кракові. Я навіть там десь на третій тиждень вже почала проходити курси, котрі я проходжу по менеджменту. Постійно читала. Тому я не можу сказати, що прям в Іспанії повний розслабон. Якщо якби є якісь задачі, в принципі, їх реально зробити. Тут дуже комфортно в плані погоди, тому що не спекотно. Якщо була спека, мені здається, взагалі б нічого не хотілося робити. Сподіваюся, що ще тиждень прокайфую. Не знаю, як повертатись у Краків. Там ще літо не настало. Подивимось. Сподіваюсь, що коли я прилечу, вже все буде і сонечко, і навіть у Кракові. Також зараз сиділа, згадала, як на тому воркейшені я проводила, мабуть, свої перші консультації як психолог. І я, звичайно, тоді дуже переживала і пам'ятаю, що я отак от сиділа, також в мене був стіл, проводила цю консультацію. І потім дивилася у вікно, думаю, блін, так класно, типу, така погода крута, а я ось тут якби сиджу. Тоді в мене була така, типу, тривожність, що у такому класному якби місці, як Іспанія, або там, просто там, де сонячно, в професії психолог, ти постійно якби занурюєшся в якісь дуже тяжкі теми. І тому я пам'ятаю, я тоді якось про це подумала, і мені було страшно собі признатися, що так, щось якби в ролі психолога мені не подобається. Тому я тоді подумала, та ні, щось там буде добре, якось я розберусь. Ось. А професія менеджера, яка в мене PM, вона все про те, щоб покращити. Тобто мені подобаються взагалі ці процеси, як там планування, перевірка чогось. І ти якби кожен день працюєш над тим, щоб створити якийсь продукт краще, зробити його кращим, або над тим, щоб в команді було комфортно. І це такі дуже позитивні мотиви. І я просто не думала про себе, що я настільки позитивна, про те, що якби більше зосереджуватись на чомусь гарному, тому що поганого у світі дуже багато і це важко. Я дуже пишаюсь всіми психологами і психотерапевтами, котрі якби оцей всей жах потихесеньку допомагають розгрібати, тому що це дуже велика праця, це неймовірний труд, і Я просто після того, як я проводила консультації, я взагалі по-іншому дивлюсь на психологів і розумію, який вони великий вклад роблять. І я для себе дуже рада, що вирішила, що це просто цей тягар, він не для мене, я просто не зможу це зробити. І це б чесно по відношенню до мене і до моїх клієнтів, щоб я просто не змогла їм допомогти, тому що я сама просто ці всі якби сумні історії якби погружалась, можна сказати. Знову ж таки, в мене всі висновки таких розмовних кусочків цього влогу буде про те, що наскільки мені якби краще у ролі менеджера, ніж у психолога, наскільки я собі вдячна, що я спробувала і потім якби розвернулася знову таки і повернулася в IT. Я намагаюся не шкодувати про той рік, що я присвятила психології, тому що насправді я витратила дуже багато часу, дуже багато грошей на навчання, дуже багато якби своїх переживань, як то кажуть, time and effort. Тому що багато я туди вклала, і якби воно мені не принесло такого неймовірного щастя, що я така думаю, так, оце точно моє. Але якщо б я не спробувала, я б ніколи це не зрозуміла. Якщо вам якась професія подобається, то обов'язково треба спробувати. І головне саме спробувати це на практиці. Не тільки навчання, а спробувати якось якби отримати оце якби якусь професійну практику, щоб ви попрактикувалися. Показую рум-тур квартири на тиждень. Ту не показувала, тому що там нам не дуже добре <laughs> подобалось. Там було нормально, але дуже шумно. Тому дивіться.
Пришел за досками. Ну, как на фотках, на самом деле.
Наша нова
Новенькое, свеженькое.
шумурчик.
Новенькое, свеженькое.
Ну так. Тут от така ванна ще. Ой, це не тут. Рум-тур. Красивенько все. Красиво. І ось найголовніше, що такі картина цікава, звісно. Тут отак от хоп, там от океан хоп, і там басік хоп.
Ну, как помыть.
Це просто одна хвилина від того плеса, де ми живемо.
Я один раз змогла заплисти ось туди, але так як хвилі були ось такі великі, як зараз, то я просто поплила назад, тому що було дуже страшно там просто впасти.